На календарі двадцять п'яте травня дві тисячі чотирнадцятого року, день позачергових виборів президента України, які попри численні перешкоди таки відбуваються. Обирають нового главу держави і полтавці. Рівно о восьмій годині в місті відкрилися виборчі дільниці. Уже зрання біля виборчих дільниць були черги. Громадяни поспішали виконати свій громадянський обов'язок. Кажуть, у нинішній ситуації країні потрібен лідер і вірять, вибори здатні все змінити.
Уже хватит негативных сторон, пускай уже в позитивную сторону как-то.
Вірю. Ну, лучше жизнь. Може, касається мене пенсионный возраст уберуть, що мені дуже важно. Тому що хочеться, роботи немає.
Хочу отдать свой голос, чтобы не украли.
Дільниці працюють у штатному режимі. Вони забезпечені всім необхідним – технікою, кабінками, скриньками та бюлетенями, а головне – кадрами. Ситуація на дільницях спокійна.
Поки нормально. Відхилення від штатних поки не зафіксовано ніяких. Міліція теж на своєму місці. Поки все спокійно.
За ходом голосування пильнують спостерігачі від кандидатів. Вони стежать за порушеннями, спрямованими на зрив процесу, а також за тим, щоб виборці не виносили бюлетені з собою і не голосували у кабінках вдвох.
Е, Наші дії такі. Е, Перше, зафіксувати це порушення, е, дзвінок на гарячу лінію і визивати правоохоронців.
Дільниці приймають людей до восьмої години вечора, після чого починається підрахунок голосів.